Всеукраїнський пленер впродовж тижня тривав у Коломиї. шістнадцять художників із різних регіонів України зображали Коломию. Як підсумок презентували спільну виставку, а частину робіт передадуть на благодійний аукціон.
Тетяна Височина на пленер у Коломию приїхала із Запоріжжя. Там вже майже сорок років працює на електровозоремонтному заводі як художниця-оформлювачка.
Моя душа прагне живопису, <laughs> прагне натхнення якогось. І я дуже вдячна, що я потрапила на цей пленер.
У Коломиї Тетяна Височина вже втретє. Зізнається, саме місто для неї – джерело натхнення.
Кожна будівля, кожна ліпнина, кожний балкончик, оці дверчатка, ну хочеться їх малювати і малювати. Того, ну, що встигли, то встигли.
Аби змістовно зобразити Коломию на полотні, потрібно ознайомитись з її історією, переконує Марія Дзюба, художниця із Маріуполя, яка зараз через війну живе у Львові. Вона втішена, що, незважаючи на військові дії, в Україні розвивається мистецьке життя.
Культура, вона є дуже важливою, вона є як друга сила, так сказати, м'яка сила і для нас, щоб ми розуміли, хто ми є, наша ідентичність, і так і для міжнародної площадки, щоб вони розуміли, хто ми. Бо саме ця частина нас показує.
Вперше у Коломиї і харківська художниця Оксана Бойко. Вона ділиться, місто затишне і наповнене культурою.
Дуже гарне місто у вас, таке маленьке, з великим потенціалом і культурним, і саме як місто, бо я так багато прогулялась, у вас два озера дуже гарних, теж і річка, і музеї, дуже, дуже добрі музеї в Коломиї, тому дуже сподобалось.
Приїхали на пленер у Коломию і художниці Любов Поворозник із Тернополя та Олена Аристюк із Луцька. Долучилося чимало митців з Коломиї, розповідає куратор творчого заходу Микола Яцурак. І продовжує, вдалося зібрати художників у межах фольклорного фестивалю «Писанка», який організувало управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Писали Коломию, вивчали її свіжим оком художники собі, бачили, дивилися, і ми бачимо зараз цікаві яскраві твори. Ми були в селах нашої О Т Г, були трошки за містом.
Результати насиченого творчого тижня художники презентували на післяпленерній виставці в арт-галереї «Зодіак». Ба більше частину полотен із зображеннями Коломиї виставлять на аукціон, анонсує керівниця Коломийського народного дому Мирослава Воротняк.
Віддають по одній роботі на аукціон для Збройних сил України, передали кошти.
Відбудеться аукціон на День матері. Про місце і час повідомлять згодом. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.